Одною з багатьох ключових відмінностей між вигадкою та реальністю є те, що в реальному світі відбувається набагато більше речей. Життєвий досвід окремої людини може здаватися вузьким і позбавленим подій, але вона з усіх боків оточена бурхливим хаосом трильйонів інших факторів, життя людей навколо, складний соціально-політичний клімат тієї частини світу, в якій вони живуть, щоденна погода та її численні фактори, гравітаційні та електромагнітні наслідки космічних подій мільярди років тому. Тож, подібно до об'єкта, що обертається в космосі, завжди є шанс, що людина вдариться об щось несподіване. Всезнаючий спостерігач міг би простежити точний збіг факторів, які призвели до цього конкретного повороту долі, але для перехожого Валери ці події здаються довільними і дивовижними, випадковим втручанням у передбачуваний хід його життя. Він може приписувати це кармі, особистим заслугам чи волі Всесвіту, але врешті-решт іноді речі просто трапляються. Це настільки фундаментальне поняття для того, як працює реальність, що цікаво, наскільки безглуздим є використання його в художній літературі. Споживачі часто вловлюють випадковості чи будь-що, що з'явилося нізвідки. Незалежно від того, наскільки реалістично трапляються несподівані речі, багато в чому мистецтво оповідання полягає в тому, щоб вести аудиторію через лінійну подорож із внутрішньою логікою, яку можна відслідковувати. Введення важливих факторів, що змінюють сюжет, з недостатньою побудовою може здатися як порушення якогось фундаментального принципу оповіді. Ось чому, скільки існує троп deus ex machina, стільки він був суперечливим. З латині він означає «бог з машини», це концепція, яка виникла в давньогрецькому театрі. Трагедії часто розв'язувались раптовою появою буквального бога, якого зазвичай опускали на сцену за допомогою макіни, крану, створюючи ілюзію польоту. Багатьом глядачам дуже подобалося бачити своїх героїв винагородженими щасливим кінцем, незалежно від того, наскільки малоймовірними чи надуманими це здавалося на папері, бо в їх культурі боги тісно співіснували з ними. Сучасне ж визначення – це сюжетний прийом, який вирішує, здавалося б, нерозв'язну проблему за допомогою несподіваної, неймовірної чи іншим чином непередбачуваної події. Лиходія вбиває удар метеорита або раптовий серцевий напад, герой уникає смертельного падіння завдяки раптово вирощеним крилам. Персонаж рятується від ув'язнення шляхом спонтанного викрадення інопланетянами тощо. Незважаючи на сумнівні конотації цього тропу, багато класичних історій містять різноманітні його види. Війна світів є досить класичним прикладом, де нестримне марсіанське вторгнення закінчується тим фактом, що марсіани не мають імунітету до земних хвороб і звичайна застуда знищує їх. У «Володарі перснів» також є один, про який Толкін знав і дуже обережно з ним поводився – знамениті гігантські орли, які тричі з'являлися в «Гобіті» та «Володарі перснів». У той час, як класичний давньогрецький бог з машини мав тенденцію виникати практично нізвідки у формі буквального божественного втручання, ця специфіка менш поширена в сучасних творах. Зараз вони отримують вкраплення передвісництва, щоб спробувати інтегрувати їх в історію. Для деяких людей цього достатньо, щоб не класифікувати їх як бога з машини за принципом, що це має повністю виникнути нізвідки.
Проте я не вважаю, що це особливо корисне окреслення. Deus Ex Machina існує в сірій зоні з дуже неясними межами. Деякі з них повністю відокремлені від подій історії, тоді як інші мають певний вплив заднім числом. Я думаю, це рахується, поки вони несподівано входять в історію, щоб конкретно вирішити проблему. Але можна зробити деякий розподіл, відповідно до того, скільки передвіщень було зроблено. На найнижчому рівні ми маємо негативне передвіщення. Це боги з машини, які не просто виникають нізвідки, а ще й активно суперечать усталеним правилам історії чи сеттингу. Вони часто перетинаються з поганими сюжетними поворотами, які надають перевагу шок-фактору над реальним сенсом, але в цьому випадку вони віддають пріоритет розгадці сюжету, а не сенсу всередині сюжету. Це може засмучувати з багатьох причин і часто має менший сенс під час повторного перегляду. Якщо тільки після бога з машини вони справді добре не пояснюють, чому історія раніше була неправильною. Приклади включають персонажів, які демонструють здібності, які раніше вважалися неможливими для них. Людина, яка вважалася мертвою, з'являється, щоб врятувати ситуацію, не надавши жодних пояснень, чому вона вижила. Надприродну силу, яка вторгається в раніше повністю обґрунтовану та реалістичну обстановку. Такі боги з машини майже завжди досить погані, якщо тільки вони не роблять багато важкої роботи, щоб заднім числом пояснити, як нібито правила, які вони порушили, насправді ніколи не були проблемою. Наприклад, багато міських фентезі технічно починаються з бога з машини, коли персонаж, який думає, що живе у звичайній обстановці, раптово потрапляє в таємний світ шляхом надприродного порятунку від небезпеки, що, здається, ніби порушує правила сеттингу, але насправді це лише встановлення справжніх правил, за якими історія буде працювати відтепер. Але якщо вони трапляються наприкінці, як от персонаж нізвідки отримує нову надздібність для вирішення проблеми саме тоді, коли вона йому потрібна у фіналі, майже завжди буде здаватися, що це порушення правил. Сила дуже гарний приклад цього, здебільшого тому, що вона дуже вільно визначена і кожна її властивість написана різними людьми. Їм потрібна сила для виконання різних речей, тому майже традиційно вона спонтанно розвиває нові здібності для вирішення будь-якої проблеми, з якою герої стикаються. Висиш просто неба – телепатія, застрягли в космосі далеко від подій – астральна проекція, хтось мертвий – сила воскресіння. На крок попереду ми не маємо жодного передвістя, це те, що багато людей вважають класикою бога з машини, рятівником, який з'являється нізвідки, без явних сюжетних моментів, які все ще не порушують правила сеттингу. У нас не було причини думати, що це станеться, але є сенс, що це могло б статися. Приклади включають персонажів, які демонструють нові навички чи здібності, яким вони нещодавно навчилися або вдосконалили за кадром. Раніше не представлений персонаж з'являється, щоб врятувати ситуацію. Наш герой дістає нову зброю, яка раніше не була показана. Загалом будь-який сценарій, коли щось або хтось раніше не передбачений, але все ще заснований на встановлених правилах світу, вирішує проблему. Війна світів і застуда, про яку я говорив раніше, це сюди. Далі ви отримуєте слабке передвісництво, коли концепції, які впливають на можливого бога з машини, тонко впроваджуються в історію, перш ніж вони окупляться великим втручанням. Наприклад, персонаж може коротко згадати, що він працював над проектом поза кадром, який згодом виявиться новою зброєю. Або він може назвати союзника, який пізніше з'явиться, щоб врятувати його. Або він встановлює якийсь зв'язок із надприродною силою, яка пізніше втручається, щоб врятувати ситуацію. Тут цей троп починає переплітатися з Чех... Че... Чеховською рушницею, вибачте, але така вже назва в поняття, де, здавалося б, нешкідлива деталь, закладена на початку історії, окупається в кульмінацію. Однак у цих богів з машини все одно будуть сюрпризи для глядачів. Це лише злегка передбачувано, тому глядачі, ймовірно, не можуть здогадатися, як саме це відбудеться. Гідним прикладом цього можна назвати фінал першого сезону «Аватара Аанга», де принцеса Юе жертвує собою, щоб повернути життя місячному духу, хоча це безпрецедентна ідея, зв'язок Юе з місячним духом встановлено раніше в тому самому епізоді. Вона пояснює компанії, що була зцілена місячним духом у дитинстві, в результаті чого її волосся побіліло. Це породжує ідею, що вона має тривалий зв'язок із місячним духом, але все одно трохи дивно, що у фіналі вона може повернути це життя. І звісно ж історії, де є сильне передвіщення бога з машини. В таких не просто є натяк на початку історії, це прямо встановлено. Це могло навіть з'явитися та вплинути на історію до дебюту бога з машини, який розв'язує великі проблеми. Відомий персонаж з'являється, щоб врятувати героїв. Потужна надприродна сила, яка, як відомо, передбачувано реагує на певні подразники, допомагає героям. Це все випадки, коли бог з машини виникає ні звідки, щоб вирішити проблему. Але ми вже знаємо основи того, як це виглядатиме та коли це станеться. Ви запитаєте, як це взагалі вважається deus ex machina, якщо глядачі знають, що це може статися і, отже, теоретично можуть передбачити його втручання. Але те, що щось було встановлено, що існує в історії, не означає, що на це можна покладатися, щоб з'явитися, коли це зручно. Це ті самі гігантські орли Толкіна, які врятують Сема та Фродо у «Володарі перснів». Як згадувалося, це третій раз у серії, коли вони рятують наших героїв від небезпечних висот. Вони є міцно усталеною оповідальною присутністю, яку глядачі знають і розуміють. Єдина причина, чому здається, що вони виникають ні звідки, полягає в тому, що орли сюжетно доволі мінливі та ненадійні, тому аудиторія та персонажі не очікують, що вони прилетять з-за обрію та врятують героїв, незалежно від того, скільки разів це вже траплялося. І все ще аудиторія та Толкін вважають їх досить потужним богом з машини. І всі зараз такі: ну чудово, треба робити лише богів з машини з високим передвіщенням. Але ні.
Незалежно від сили передвіщення, аудиторія може бути роздратована однаково від будь-якого з видів. На це впливає кілька ключових факторів, які визначають, наскільки успішно пройде бог з машини. Перша відмінність полягає в тому, допомагають вони чи вирішують всю проблему за героїв. Допоміжний бог з машини може дати героям перевагу в бою, вирівнявши раніше дуже незбалансоване ігрове поле, або вони можуть увійти, щоб допомогти створити щасливий кінець після того, як герої вже виконали важку частину великої бойової сцени, або складну місію пограбування, або кульмінаційну фінальну битву. Вирішальний бог з машини, навпаки, може застрелити лиходія одним пострілом або швидко і чітко зробити всю загрозу спірною. Він, по суті, замінює потенційну кульмінаційну фінальну розбірку зовнішнім рішенням, яке зводить на нівець проблему, навіть не залучаючи головних героїв. Це розчаровує аудиторію набагато більше, ніж допоміжний. Є різниця між хрещеною феєю, яка дарує зачарований меч, і хрещеною феєю, яка чаклує на склад боєприпасів злого імператора гігатонний лазерний промінь, що розносить все на своєму шляху. З іншого боку, іноді, якщо герої опиняються в абсолютно неможливій ситуації, глядачі не так заперечують, якщо бог з машини повністю виручає їх, а не просто трохи допомагає. Це особливо вірно, якщо герої вже на межі, намагаючись вирішити ситуації чи втекти від неї, а споживачі просто хочуть, щоб вони вже відпочили. Якщо ситуація вже справді несправедливо спрямована проти наших героїв, розчарування буде меншим, коли відбудуться випадкові або безпрецедентні акти долі, які допомагають схилити терези на інший бік. І іноді наші герої стикаються з проблемами, які справді виходять за межі того, з чим вони можуть в принципі впоратися. Так бог з машини може знадобитися, щоб вирішити неможливу частину проблеми, тоді як дуже складну частину залишається за героєм. І нарешті, багато доброзичливості до бога з машини може надійти, якщо він просто бляха крутезний. Це, безумовно, найбільш суб'єктивне судження з усіх, але якщо це круто зроблено, то більшість людей не скаржитиметься на це. Тірекс випадково налітає в кінці парку юрського періоду, щоб убити рапторів і дозволити нашим героям втекти. Відвал щелепи. Герої Промара випадковим чином отримують гігантського робота на ім'я deus ex machina безпосередньо перед фінальною битвою з головним лиходієм та його гігантським роботом. О так, нуль скарг. Тим не менш, варто зазначити, що бог з машини може бути досить веселим, щоб компенсувати потенційну сумнівність того, наскільки добре цей троп інтегрується в історію загалом. Тому що це, зрештою, те, з чим бореться бог з машини. За своєю природою цей троп не пов'язаний з історією, у якій відбувається. Він втручається в очікуваний хід історії та повертає її в новому напрямку, зазвичай рятуючи персонажів від вірної смерті чи невдачі. Є щось таке в цій ситуації, коли персонаж може померти, але дивовижно рятується. Це ніби Для життя зона оповідання. З одного боку є простір з нульовим конфліктом, де історії не можуть відбутися, тому що вони надто нудні. А з іншого боку є простір надто безглуздих загроз, де історії не можуть відбуватися, оскільки у головних героїв нуль шансів вижити. Саме Бог з машини дозволяє історіям зайти в небезпечну зону надзвичайних загроз. Герої намагаються зробити все можливе, стикаючись із неможливими труднощами, а потім втручається Бог з машини, фактично даруючи їм шанс досягнути успіху в цій битві. Я думаю, що частково причина, чому я ніколи не був проти цього тропу, полягає в тому, що це, по суті, лише хороша версія того, як працюють антагоністи, і ніхто на це не скаржиться. Поганим речам дозволяється постійно вражати героїв нізвідки без попередження. Навіть очікується, що щось піде катастрофічно не так без попередження. Якщо герої описують свій план, то гарантовано, що план провалиться на кожному можливому повороті, щоб змусити героїв до відчайдушної імпровізації. Улюблені персонажі будуть раптово і трагічно вбиті. Лиходії незбагненним чином переживуть падіння зі скелі в діючий вулкан лише для того, щоб вони могли з'явитися і знову зруйнувати життя наших героїв. Всесвіту вигаданої історії дозволяється бути свавільним і байдужим місцем лише тоді, коли він пригнічує героїв до відверто смішного ступеня. Бог із машини може легко допомогти героям вийти з ситуації точно так само, як диявол із машини заганяє їх у конфлікт без зайвих старань. Іноді хороші речі справді трапляються просто так, а іноді цей випадковий легкий поворот долі дає змогу статися крутим речам, особливо після довгої, складної та виснажливої боротьби за успіх. Інколи ми просто хочемо побачити, як наші герої отримують бісову перерву. Лате.